Рік тому Верховна Рада ухвалила закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Забороняє релігійні організації, пов'язані з Російською православною церквою. Згідно із цим законом, Державна служба з етнополітики та свободи совісті у середині травня почала перевірку Київської митрополії Української православної церкви щодо зв'язку з ер пе це. Перевірка виявила афілійованість У Пе Це з Російською православною церквою. Тож Українській православній церкві винесли припис спершу до вісімнадцятого серпня усунути порушення, тобто остаточно порвати із Москвою, інакше буде суд. Але оскільки припис до них поштою надійшов двадцять четвертого числа, то термін змістили ще на тиждень до двадцять четвертого серпня. То як саме Українська православна церква, яка просить не називати її московським патріархатом, буде діяти? Які наступні кроки робитиме Держслужба? Все в матеріалі Василя Саф'янюка.
Вони досі не порвали з Росією і мають шалений вплив на мізки мільйонів. Українська православна церква так званого Московського патріархату нині має понад вісім тисяч парафій на всій території нашої держави. Саме її священники найчастіше з усіх інших церков стають колаборантами або приховано працюють на окупантів, аж поки їх не виявляє ес бе у.
Поширені матеріалів, яких міститься виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації.
Саме духовенство У Пе Це час від часу відмовляється відспівувати українських воїнів і влаштовує скандали, якщо громади прагнуть перейти до Пе Це У. Виконуючи норми ухваленого рік тому закону, який забороняє релігійні організації, пов'язані з Російською православною церквою, Державна служба з етнополітики та свободи совісті почала з головного. Взялася спершу перевірити Київську митрополію.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Вже у липні Держслужба виявила афілійованість У Пе Це Ем Пе із Російською православною церквою. Тож, згідно із законом, винесла припис впродовж місяця розірвати зв'язок із Москвою.
Все, про що йдеться в приписі, це вийти зі складу Російської православної церкви і надати докази цього. Це має бути рішення статутних органів Української православної церкви.
Голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» детально пояснює, про жодні гоніння, як це активно кричить кремлівська пропаганда, не йдеться.
Не вимагає від Української православної церкви ані зректися православ'я, Ані змінити літургійні звичаї, ані змінити е, календар з юліанського на новоюліанський, ані, наприклад, змінити мову богослужіння, ані проголосити автокефалію.
В Українській православній церкві, керівники якої просять не називати їх московським патріархатом, заявляють, що вони вже третій рік як повністю незалежні від ер пе це. Голова інформаційно-просвітницького відділу у пе це митрополит Климент у коментарі «Фактам» запевнив – жодного зв'язку з Російською православною церквою.
Ми наполягаємо на тому, що з початку повномасштабної російської агресії у нас немає не те, що там афілювання чи підпорядкування, а жодних контактів із Російською православною церквою, яка сьогодні державою Україна визнана такою, яка є заборонена релігійна організація.
Головним доказом розірвання з Москвою Климент називає статут церкви, до якого у травні двадцять другого на соборі у Феофанії внесли зміни і начебто стали остаточно самостійними.
Статут про управління Української православної церкви, з яким представники ДЕС прекрасно ознайомлені і знають його зміст, де чітко е, зазначено, що ніяких е, там впливів, ніяких зв'язків із Російською православною церквою наразі Української православної церкви не існує.
Слова про незалежність звучать гарно, і двадцять другого частина вірян і священників Української православної церкви схвально сприйняли такі рішення своїх керівників. Та тільки за ними не відбулися наступні дії, які б справді зробили церкву самостійною від ер пе це, яка благословляє вбивства українців.
Ми виходимо зі складу ер пе це, ми виходимо зі складу синодальних комісій ер пе це, ми виходимо з міжсоборної присутності, ми виходимо з архієрейського собору.
Але жодного з цих кроків не було, і саме їх необхідно зробити тепер, щоб справді розірвати зв'язки з московським патріархатом. Три роки тому зі статуту викреслили згадку про Російську православну церкву, але залишили посилання на грамоту патріарха Алексія тисяча дев'ятсот дев'яностого року, яка нібито дає самостійність і незалежність в управлінні Українській православній церкві. Але насправді жодної незалежності не було, каже Віктор Єленський.
Російська церква ніколи не збиралась давати Українській православній церкві оцю незалежність і самостійність. Що для е, Московського патріархату означала незалежність і самостійність в управлінні? Вона закінчувалась там, де йшлося про політичну визначеність.
Та для керівників Української православної церкви це, схоже, не аргументи. Там повторюють одне і те ж, діють згідно із законодавством і не розуміють, що від них хоче держава.
Священний синод Української православної церкви і предстоятель Української православної церкви, і уповноважені особи Української православної церкви неодноразово вже заявляли публічно про е, свою позицію про те, що Українська православна церква не є афільована із Російською православною церквою.
Така позиція від лукавого, каже релігієзнавець Юрій Чорноморець, адже для всього православного світу У П Ц – невід'ємна частина Р П Ц. За кордоном священники Української православної церкви Московського патріархату представляють Російську православну церкву. А в Україні вони розповідають людям, що нібито незалежні від Москви. Все цілком зрозуміло. У П Ц повністю виконує кремлівську ідею показати, що в Україні начебто відбуваються переслідування православних.
Мета знову-таки показати, що є гоніння, це У П Ц намагається постійно робити, серед іншого на міжнародних площадках. І е, друге, це затягнути час, а під час переговорного процесу з Росією, щоб на Україну надавили і вони отримали якісь гарантії недоторканості Російської православної церкви в Україні.
Саме для цього товстосуми з Р П Ц і У П Ц М П розгорнули потужну пропагандистську кампанію в Європі та Америці про гоніння православних. А після зустрічі Трампа та Путіна на Алясці російський диктатор вже відкрито заявив, що вимагає недоторканості Російської православної церкви в Україні. Згідно із законом, в У П Ц є ще два місяці на розгляд припису про розірвання зв'язку з Р П Ц. Далі ж, якщо вони цього не зроблять, справа піде в адміністративний суд.
Будь-який суд, він винесе рішення про те, що афільованість є і повинні бути правові наслідки. Рішення суду, згідно з законом, буде однозначно, тому що є всі правові підстави саме так вважати, що Українська православна церква не усамостійнилася, не пройшла навіть елементарних кроків.
Суд своєю ухвалою може повністю припинити діяльність Київської митрополії Української православної церкви. Тобто керівний центр У П Ц в Україні буде ліквідовано. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Олександр Чесноков. Факти I C T V. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар нам важливий. Тож поділіться, що думаєте про побачене.